Вітаю вас, пане Бориславе.
Вітаю, пані Анастасія. Слава Україні!
Героям слава! Ось, давайте почнемо із того, що відбувається сьогодні на Росії. Це Білгород, прикордонні області. Путін озвучив фактично якийсь план помсти, але не сильно зрозумілий. Я процитую, що він сказав. Каже: первичная задача – обеспечить безопасность Белгородской области. Ну, ми вже бачимо, як це відбувається по факту, а це ніяк. Далі каже: существуют разные способы, они непростые, но мы это сделаем. Мы будем над этим работать. Конечно, мы можем ответить тем же и по гражданской инфраструктуре наносить удары, и по другим объектам подобного рода. Но у нас есть свои взгляды, мы еще решаем. Що вони там рішають, що вони там ще намічають, як говорить Путін, які можна чекати якісь відповіді, яких ми ще не бачили, скажімо так.
Ну, по-перше, заяви Путіна не мають ніякого зв'язку з реальністю, це перше. Це треба запам'ятати і з цим жити. Його слова не варті нічого. Більше того, коли хтось вважає, що йому потрібні якісь причини для нанесення ударів, хай пригадають дома в Запоріжжі і Харкові, в Сумах і Одесі, в Миколаєві і Києві, цивільні будинки, в які влучали ракети і дрони. І що? Щось треба було Путіну для того, щоб наносити удари по цивільній інфраструктурі? Ні. Інфраструктура страждає через те, що росіяни напали на нас. Вони напали, вважали, що можуть перемогти за 5 днів, максимум 3-5 днів. Це не вийшло, а далі вони не знають, як виходити з цієї ситуації. І зараз Путін тягне фактично війну на виснаження. Тому він буде і далі наносити удари. Удари з різною зброєю по різним містам, селищам, об'єктах, по всьому чому завгодно. І якщо в нас не буде вистачати протиракетної зброї, в нас будуть проблеми. Якщо в нас її буде достатньо, тоді ми зможемо відбиватися. Розумієте, це економіка, звичайна економіка. Коли летить не дуже дорогий дрон і влучає в якесь російське НПЗ, а росіяни перед тим збили ще 20 дронів, то збивають вони їх ракетами, які коштують мільйони, саме мільйони доларів. А дрони коштують десятки тисяч доларів. Це економіка. Хто кого переграє. Так от, питання в тому, що якщо ми будемо збивати їх ракети, і нам економічно це буде вдаватися, і це буде така зброя буде у нас, то його погрози не про що. Але треба розуміти, що бити він буде, як і раніше, всюди, де може дотягнутися.
До речі, про реакцію Путіна, от він, до речі, не реагує на удари по НПЗ, так, неодноразові були удари по Енгельсу, бачимо, що були напередодні, а от про Легіон Свободи Росії він же вимушений був сказати. Чому?
Пане Анастасія, по-перше, в мене є одна із таких робот, які я моніторю те, що пишуть в російських ЗМІ і в російських телеграм-каналах. Питання ударів по НПЗ вичищають в прямому смислі, вичищають взагалі. Його немає в російському сегменті інформаційному, з'являється, тут же чистять і все. Навіть в коментарях закривають можливість, і тому я можу сказати, для них це дуже болюча тема. Дуже болюча тема. Вони намагаються її уникати і щоб не обговорювали. Чому? Тому що ця тема повертає росіян до думки, що війна прийшла вже до них додому. А оце в Кремлі не хочуть допустити. Тому вони намагаються це стримати. Чому не можна нічого зробити з Білгородом? О, тут значно цікавіше. Тому що росіяни побігли з Білгорода, з Грайворона, з інших місць. Вони бігуть і розповідають, а це вже сарафанне радіо. І якщо локальні якісь історії можна закапсулювати, то таку історію закрити не можна, і треба якось реагувати. Більше того, у нас же завжди, якщо ми моніторимо російські медіа, то у нас можна перелічити всі їх причини. Працює ППО, впав український дрон, недопалок, ще щось. Вони завжди знаходять якісь причини, вони будуть казати, що завгодно. Але те, що відбувається на Білгородщині, ну це недопалком не можна пояснити. Саме тому він і реагує. І ще одне, розумієте, йому байдуже, що буде з Білгородом, йому байдуже, що буде з Курськом, йому байдуже, що буде з будь-яким містом України, вибач, обмовка по Фрейду, з містом Росії, але Білгородщина – це Україна, до речі, це історична Україна. Так от, неважливо, що буде з тими містами, але йому важливо, щоб він рапортував і далі росіянам, що вони перемагають нацизм, гейропу, пендосів і легіони НАТО. Все, це найголовніше для нього. Все інше – це вторичний порядок денний. Первичний саме про це.
До речі, а куди ж тоді має дійти Легіон Свобода Росії, РДК, щоб це помітили на Росії? Так, є сарафанне радіо, десь там комусь розповідають. Путіну байдуже, відповідно, байдуже, мабуть, і росіянам, які там поближче до Кремля живуть. Ну, а як має бути насправді, щоб там помітили нарешті і зрозуміли?
Ну, по-перше, це повинно бути більш масово. Це раз. По-друге, це повинно, щоб Росія втратила, наприклад, Білгород чи Курськ. Оце помітять. А будь-які селища, повірте, вони раніше не знали навіть, де знаходиться Білгородщина, але зараз знають, і єдине, що їх може дійсно налякати, це втрата Білгорода, Курська.
Воронежа, Калуги. Їм повинні отакі більш-менш відомі міста. А щоб всі росіяни зрозуміли, що війна прийшла до них, треба йти на Москву, як робив Пригожин. І треба, щоб це було більш масована, така масована дія. Тому що Пригожин якраз, коли багато, багато годин розтягнувся хвіст його походу, пам'ятаєте, на Москву, це ж була відома історія, оце лякало всіх. І показували всі навіть державні канали їх, федеральні канали. А чому? А тому, що вони розуміли, що це може бути новий цар, а з новим царом треба загравати. Тому я ще раз кажу, Москва може почути вибухи війни, якщо вони будуть лунати всередині Москви.
До речі, от також була розмова із представниками Легіону Свобода Росії. От я запитувала, а є план якийсь, так, ну, дійдете до Москви, до Кремля, що далі? Є прізвища, які мали би там тимчасово замінити Путіна, але, звісно, це таке все дуже в далекій перспективі. Вони самі констатують, що сил поки що немає, щоб дійти до Москви. Але все ж таки, можливо, там в оточенні Путіна є певні люди, які би сьогодні були готові домовлятися і тримати контакти із цими добровольцями, тому що, за словами добровольців, кажуть, що в них є певні контакти. Не знаю, наскільки це може бути правдою.
Може, є контакти, може немає, ми цього не знаємо. Може, це контакти з провокаторів або ще когось, хто хоче виманити їх, а потім зробити їм щось зле. Тому треба дивитися на реальні факти. Є велика проблема. До них не приєднується масово населення Росії. Оце проблема, дійсно. А це проблема, скоріш, маркетингова. Ніякої соціології, ніякої політичної, психологічної. Це маркетингова проблема. Треба доволі давно було треба працювати з тими росіянами, і треба було підбурювати їх, що саме їм не подобається у владі. Треба було робити з РДК і Легіона Свободи Росії Робінгудів. Вони повинні були забирати у багатих чиновників і віддавати це бідним людям. В Росії дуже погано сприймають ідеологічні якісь форми, майже не сприймають якісь розумні аргументи. Але аргумент граб награблене, що, ну, або граб награбоване, який відомий ще з радянських часів, оце зайшло б росіянам на ура. Ви ж пам'ятаєте, вони навіть коли з Росії заходили в Україну, вони грабували. Забирали пральні машинки, забирали унітази, забирали будь-що, що могло дітягнутися. Навіть вже ношену кимось білизну, вони все крали. Тут взагалі цікава історія. Треба давати їм меседж. Дивіться, ми забираємо у чиновників, які вас обокрали, і ми роздаємо це вам. Ви справжні володарі землі руської, підіймайтесь, це буде все ваше. Ви будете замість тих, хто раніше вас обкрадав. Оце зайде. Треба з цим працювати. Дуже потужно, дуже... І, до речі, треба підключати маргіналів і треба підключати злочинців. Тому що росіяни, коли заходять в наші міста або селища, вони шукають зразу маргіналів, злочинців. Чому? Це їм близько, вони розуміються на цьому. Нам треба використовувати їх методологію для того, щоб розшатувати їх режим.
Ще одні методи, якими працює Росія, це якомога більше зібрати людей. От Шойгу озвучує нові плани. Він каже наступне, що Росія мобілізує ще десятки тисяч людей, створить до кінця року дві нові армії, 14 дивізій і 16 бригад. І таким чином змусить українські війська відступити. Тут питання, я не знаю, вірити їм чи не вірити, в них можливості є, зараз в них там населення ще в більшому страху, вже пишуть пабліки, що знову ж таки нових зеків вони там звільняють. Що робити нам? Тут також питання.
Дивіться, давайте порахуємо, бреше він в цей раз чи ні. Тому що в 99% зі 100 він бреше. Чи будуть вони набирати нових собі в армію? Поки це не треба. Відверто, це не треба. Поясню чому. Вони закінчують мобілізацію 400 тисяч. В цей місяць або наступний вони закінчать мобілізацію 400 тисяч, про яку казали ще раніше і, до речі, якою повинен був займатися Дімон Алкаш Медведєв. Але Алкаш займався тим, що вживав алкогольні напої, тому це затягнулося. І в минулому році вони не встигли мобілізувати. Мобілізують вони дійсно маргінес, мобілізують зеків, мобілізують мігрантів з Середньої Азії. Вони займаються тим, що збирають всіх тих, хто не може особисто впливати на якісь там процеси всередині Росії. Далі, 400 тисяч. В них поточні втрати десь на рівні 130 тисяч. Ще 70 тисяч – це ОР-1, оперативний резерв 1. До речі, це десь 16 бригад, про які він каже. Тут він не бреше, але йому не треба мобілізувати нових. А далі, оперативний резерв є, 130 вони поповнять, це ті, які стисалися під Авдіївкою, під Кринками, на Куп'янському напрямку. Так, ЗСУ непогано попрацювала. От 130 тисяч вибило з армії, зараз вони їх не беруть. А ще залишається десь 200 тисяч. Вони будуть їх навчати, вони будуть їх тренувати, і десь на серпень місяць це може бути потужна армія, 200 тисяч.
яких може, я вже казав 100 разів, це, розумієте, 200 тисяч, це орда. Її можна посадити на коней і дати шаблі в руки і сказати «Алга, вперед». І дуже важко цю орду зупинити. Ну так, десь там відсотків 30 помре зразу, а інші прорвуться. Це треба розуміти. Щоб цьому протидіяти, є тільки один варіант – мобілізація. Це перше, тому що та мобілізація, яка зараз проходить, вона не відповідає вимогам фронту. Давайте так, коли, наприклад, умовно, в місяць нам треба 15-20 тисяч людей для поповнення і для того, щоб закрити поточні втрати або відновити якісь там бригади, то збирають 1500, 2000. Це умовно, я не кажу відверто. І це проблема. Якщо таке стається, або, наприклад, коли треба 10 тисяч, а в нас є 5 тисяч, це не відповідає запиту Збройних сил. Коли екс-головком Залужний казав, що треба десь 450 тисяч, він рахував як? Десь 20 тисяч на місяць – це 240 тисяч. Ще треба для поновлення нових, для створення нових бригад. Це ще десь приблизно 15 тисяч на місяць. От є ті самі 400-450 тисяч. А наш верховний головнокомандуючий президент Зеленський вважає інакше. Ну ок, подивимось, до чого це дійде. Але без мобілізації, яка виконає замовлення армії і зможе давати до 20 тисяч в місяць, 25 тисяч, ми не зможемо протистояти цій орді. Це ж лежить на поверхні. Це дуже просто. І це не тільки не про відвоювання інших територій, які захопила Росія. Ні. Якщо це не буде, то ми будемо відступати далі і далі. І Київ теж вони підійдуть, десь в серпні, розумієте? Тому треба бути реалістом. Якщо не буде проведена мобілізація, а мобілізацію можна провести не тільки то, коли приймуть закон. Закон про мобілізацію вони приймуть або не приймуть, це не важливо. В законі мобілізації повинні бути дві речі – кнут і пряник. Якщо не буде першого або другого, а буде щось одне, то це не спрацює. Є соцопитування, які показують, що десь 36% людей, які готові мобілізуватися, кажуть, що ми готові, якщо нам будуть гарантії дані про те, що ми будемо навчатися декілька місяців військовій справі. Ну так про це треба розповідати людям. Зранку до ночі про це треба розповідати на телебаченні, на всіх телеграм-каналах, які володіють Офіс президента, залучати відомих блогерів, ломів, залучати відомих людей, тих, хто є лідером суспільної думки і на кого рівняється Україна. Все ж не робиться, не робиться. Далі. Треба шукати пряники ці, печиво, але де його знайти? Ну, наприклад, от президент пообіцяв 200 тисяч кожному на лінії боєзіткнення. Ну, і де ці 200 тисяч? У нас проблема зібрати ці гроші. Для того треба переводити економіку на військові рейки, якось кому не подобається. Всі замовлення треба шукати в Україні, робити все тут, створити нові робочі місця. Треба займатися економікою, треба на митниці закрити контрабанду. Це дуже важливо, а це не робиться. Є багато інших варіантів. Так от, треба цим займатися. Повинно бути і одне, і друге. І покарання за ухиляння, за виконання своїх обов'язків, і треба ще якась там мотивація людям. Це дійсно треба робити. До речі, знаєте, є такий учебник, підручник, вибачте, підручник Свєчина про мобілізацію. От я дуже раджу нашим представникам влади прочитати його. І там є багато що, і про алгоритми, і про мотивацію, і про сезонність, і про періодичність, і про все інше. Треба просто читати книжки і виконувати те, що в них прописано. А у нас все навпаки, у нас відбувається якийсь треш. У нас вимушені оце от ловити людей на вулицях, це ненормально. Це ненормально, кажу, як є. Але те, що люди не приходять самі по повістці, це теж ненормально. Але влада зробила все для того, щоб сталося саме так. Вона спочатку дискредитувала тих, хто був добровольцями, потім не допомогла тим, хто був добровольцем, а потім втратила довіру. І зараз влада щолкає своїм таблом і намагається щось придумати. А в Верховній Раді ще й немає голосів за закон про мобілізацію. До речі, сьогодні ви ж знаєте, що відбувалося в Верховній Раді. Знову розпустили сьогодні засідання. Тому чому? Тому що не було голосів. Навіть президентський закон про подвійне громадянство вимушені були зняти з порядку денного, тому що голосів нема. У слуг народу нема голосів. У президента в його фракції нема голосів. Вони догралися. І єдине, що залишається зараз до нашого президента, це сказати: ну, вибачте, я помилявся. Створюємо уряд національної єдності. І це, до речі, може допомогти і мобілізації, і мотивації, і організації всіх процесів в Україні. Бо якщо в когось руки з дупи ростуть, і вони можуть тільки схеми створювати, красти, займатися корупцією, хабарництвом, наприклад, як слуги в парламенті, то є багато інших людей, які цим не займалися, не займаються, а знають, що робити, як робити і як отримати результат. Тому у президента зараз ситуація дуже проста. Треба відмовлятися від диктатури і переходити до уряду національної єдності. Це єдиний варіант, який в нього є. Це треба країні, не йому, не опозиції, не кому-будь іншому. Це країні потрібно. І в нього зараз період такий, знаєте, коли він повинен це визнати. Якщо не визнає і не проведе мобілізацію, і не створить уряд національної єдності, нас чекають дуже важкі часи.
До речі, про депутатів був також матеріал «Української правди», де вони розказують, що ну от де юре має «Слуга народу» 235 нардепів, але регулярно на засідання приходять, наприклад, 170-180. Кажуть, що не вистачає мотивації депутатам. Тут питання, а от ви також кажете, догрались, а от чим догрались, що не так, що сталося, основна причина?
Основна причина – негативна селекція і відбору. Коли відбирали, відбирали кого? Лояльних. Відбирали слуг олігархів. Ми ж бачили, там є група Коломойського, є група Павлюка, є група... Ну, ви розумієте, коли ми про це кажемо, це ж розуміємо, що люди орієнтовані на когось, а не на служіння державі, а на служіння самому олігарху. Все. Далі, коли ми чуємо про те, що каже Арахамія, все, в парламенті більше не роздають конверти. А роздавали? А це мотивували? А це нормально? Давайте хай НАБУ спочатку розбереться, кому давали конверти, хто давав конверти, що було в конвертах, які суми, звідки їх брали, за що ці люди голосували, отримуючи ці суми. До речі, це корупція. Відверта корупція і злочин, за який вони повинні відповідати. Але Арахамія щось не дає показів по цьому питанню в НАБУ. Чому? А тому що НАБУ очолює Семен Кривонос, який є близьким товаришем як Єрмака, так і Кулеби, який є заступником Єрмака, не Дмитра Кулеби, Олексія. Так от, щоб зрозуміти все, у нас великі проблеми, нам їх треба вирішувати. Питання виживання країни на кону. Треба цим займатися. А мотивувати депутатів, ну так що довбні, що не розуміють, що якщо вони що вважають, що вони втекуть, ну хай вони дізнаються, яке було недовговічне життя тих, хто зраджував і збігав. Ну, вони втечуть, далі що? Їх знайдуть. Ну, їм це не сподобається. Тому хай служать, курви. Вони прийшли служити, хай пам'ятають, мотивації немає, хай перечитають, що вони обіцяли. Вони присягу давали, коли заходили в Верховну Раду. Забули, вони думали, що це весело, що конверти будуть. Ні, життя інше, це іспит. Вони не знали, куди йшли, не треба було йти. Все дуже просто. Тому, коли кажуть про мотивацію, ну що я можу сказати? Ті, хто хоче скласти мандат, треба їх випускати і запускати тих, хто чергові по списку. Це лежить на поверхні. Хай вони заходять. Якщо і вони не будуть мотивовані, оце вже тоді проблема. Люди повинні розуміти, парламент – це не місце, де треба красти, це місце, де треба працювати. Коли мене пані Анастасія запитують, а чому ти не хочеш знову в парламент? Тому що я відпахав майже 5 років так, що я ні дітей своїх не бачив, ні близьких. Я не хочу знову так пахати. А красти я не вмію і не хочу йти туди красти. Тому нема мотивації в мене йти до парламенту. Все. Ну і команди, до речі, теж немає, з якою я би бачив, що можна йти. Але це вторично взагалі. Розумієте? А вони йшли навіщо? Ми ж пам'ятаємо перші ці смски. Тут стільки грошей, що прибарахлитися можна так, що вистачить навіть онукам. Це ж вони писали. Це ж все вони робили. Що ви хочете? Тому Хай вони пригадають, що люди, які їх обрали частково, і інші громадяни України, яких не обирали, але все одне сьогодні об'єднані захистом країни. І вони сьогодні на нулі захищають Україну. А от ті втратили мотивацію, ну тоді з тих депутатів, які втратили мотивацію, треба, я кажу, як є, робити роти по розмінуванню, і хай йдуть розміновують. Зразу з Верховної Ради в розмінування. Не вміють, їх зможуть навчити. Думаю, що це непогано зможе їх мотивувати.
Дійсно, також відразу ця думка прийшла в голову, от наші військові, так, а що їх має мотивувати? Депутати, які, наприклад, не ходять на роботу, депутати, які не хочуть виконувати свої обов'язки і працювати на країну, тут також велике питання. До слова, Арахамія публічно також спростував чутки, але він так сказав трохи завуальовано, я процитую, каже, з 19-го року з деякою регулярністю ми дізнаємося, що монобільшості не існує. За цей час ми провели реформи, на які у Ради не було голосів з моменту проголошення незалежності, і забезпечили законодавчу базу для отримання Україною статусу кандидата на вступ до ЄС. Усім би так розпадатись. Але ми говоримо про те, що сьогодні відбувається, ж правильно, не те, що було раніше.
Дивіться, Арахамія брехло. Я кажу, як є. Він бреше завжди, це довіра до Арахамії не може бути. Ми ж пам'ятаємо, як їх спалили разом з
Корнієнко?
віце-спікером Верховної Ради, що про корабельні сосни. Господи, уявляєте, я навіть не пам'ятаю вже їх прізвища. Вони ці ноунейми. Господи, як його прізвище? Ви пам'ятаєте?
Хіба не... Мені здалося, що він з Корнієнком це обговорював.
Корнієнко. І вони тоді казали, це монтаж, це неправда, це все що завгодно. Ну потім з'ясувалося, що правда. Потім, пам'ятаєте цю історію, коли Арахамія потужно написав листа до Лондонського суду, що Абрамович врятував 400 тисяч українських життів. Ну ми ж хочемо всі подивитися на ці 400 тисяч. Тому не треба дивуватися. От не треба дивуватися. Арахамія – це така історія окрема. Але ж сам Арахамія казав, що є депутати, які хочуть вийти. І це його слова, що він зараз відмовляється. До речі, там треба теж розуміти, коли він бреше, коли він каже правду. А той президент каже, я відмовився від перемовин з росіянами тоді, коли побачив Бучу. Арахамія каже, ми домовились з росіянами, але приїхав Борис Джонсон і заборонив нам домовлятися. Хто бреше, Арахамія чи президент? От дуже мені цікаво. Хай вони з'ясують один з одним, вийдуть і скажуть, хто з них брехло. І ще одне, коли ви кажете, що повинно мотивувати українських воїнів, а їх мотивує розуміння, що вони захищають країну. Але і вони теж втомлюються, вони теж вигорають, їм теж потрібен відпочинок. І не тільки ротація, їм потрібна і демобілізація, їм все потрібно. І у нас вистачає в армії тих, хто вже не може служити через стан здоров'я, а зараз вже не випускають. Ще раніше випускали, а зараз вже ні. І це зрозуміло теж, тому що нема кому. А що може мотивувати? Мотивувати може людей, коли вони бачать, що людина повертається додому, звідки її мобілізували. І тоді людина каже: я теж можу мобілізуватися, відслужити державі, повернутися, і потім наступні будуть мобілізовані. Оце зрозуміло. Кожну людину мотивує, коли вона бачить особистий приклад. Коли сусід, який поїхав на фронт, повернувся не тільки у відпустку, не тільки з пораненням, а повернувся, тому що він відслужив. І тоді він теж йде служити, захищає і повертається. І наступні йдуть. Так працює в Ізраїлі. Розумієте? І так працює. І, до речі, в Ізраїлі теж немає заборони на виїзд з країни. Ну, мабуть, тому що там прагматики і там по-іншому дивляться. Не шоумени. Там теж багато, що можна їм пред'явити уряду і владі, але ще раз, в цьому питанні до них питань немає. Тому військових це може мотивувати. Я б сказав, що гроші може мотивувати, але ж ми знаємо, що Зеленський пообіцяв 200 тисяч. Де він знайде ці 200 тисяч? Тут зі 100 тисячами проблема. Дай Боже, хай поверне 30 тисяч, які депутати повернули, але заблокувала одна посіпака Офісу президента для того, щоб ці гроші не виплачувати. Хай хоч 30 повернуть для початку. Є багато інших варіантів. Система мотивації існує. Ще раз кажу. Хай читають книжки. Підручник Свєчина. Він є навіть в електронному вигляді. Хай відкривають і читають. Їм легше буде. І, до речі, знаєте, ще одна історія. Це треба теж зрозуміти. Для багатьох депутатів Україна – це тимчасовий притулок. Вони тут підзаробили і поїхали з України. Назавжди. І для, до речі, так не тільки для депутатів, для різних чиновників. От коли це зміниться, тоді Україна буде жити значно краще. І всередині України будуть інші процеси. Я спілкувався нещодавно з усім своїм колегом, і він каже, ви знаєте, ми робимо все для того, щоб наші діти не їхали з країни. Ми створюємо всі умови для того, щоб, ну, не особисто його, а діти взагалі тої країни. Ми робимо все, а у вас депутати роблять все, щоб підзаробити, щоб їх діти жили в іншій країні. Все. Є ще запитання? Я розумію, коли це ще біженці, але я не розумію, коли в нас депутати потім купують завжди домівки, приходять голі босі, а потім купують домівки або на Печерських пагорбах, або на лондонських, або на віденських, або на римських, або на парижських, або де завгодно. Так от замість того, ну, якщо б вони будували Україну всі ці роки, не тільки ці, взагалі, у нас відсоток адекватних депутатів завжди був невеликий в парламенті. Так от, якщо б всі депутати були адекватні і будували Україну, вони би жили переважна більшість в Україні. І це треба розуміти. До речі, а хто обрав цих депутатів? Ви не нагадаєте, пані Анастасія, цих депутатів обрали представники якої країни? Я просто не пам'ятаю. Може, Угорщини, Фінляндії чи Папуа Нової Гвінеї? А українці! Ой, та до кого ж тоді жалітися? Це ж наша проблема. Саме тому Що посіяли, то і збираємо. Ці депутати не найкращі. Інших в нас немає. Це велика проблема. А їх треба або заміняти на наступних, хто там йде по списку, або вони повинні віддавати борг вітчизні. Все. Я серйозно кажу, це їх не може мотивувати, але вони, як чоловіки, повинні віддати борг. Ну не завжди всім, як котлеті, збирати константу з кол-центрів. Ну, ми ж всі це розуміємо. Це ж взагалі ганьба, якщо таке існує. І ганьба, коли Дмитрук з Куніцьким кришує кол-центри. Ганьба, коли є схеми по вивозу людей з України через шлях. Вони самі створили схему, зараз вони беруть гроші, щоб внести людей в шлях. Це ганьба, це ганьбище. І кого це мотивує, коли такі бачать? Коли в Верховній Раді сидять гвалтівники, анал-табу, зараз ці корупціонери, хабарники. Позавчора в Естонії міністр юстиції був виявлений на тому, що він орендував квартиру за 12 тисяч євро. Ні-ні-ні. Ціна нікого не засмучує, має право. Але він орендував у свого пасенка за рахунок держави. А у нас голова Верховної Ради так само робив у своєї тещі, і все нормально. Тоді був віце-спікером, зараз спікер, а той миттєво подав у відставку. Миттєво. Розумієте різницю? Все. Оце і є. А ви кажете про мотивацію. Треба змінювати ставлення до країни, треба змінювати ставлення до своїх обов'язків, і треба ще пам'ятати, що існує репутація. Якщо у політика немає репутації, він повинен складати мандат і йти з політики.
Що ж, будемо вірити у здоровий глузд, ну і, звісно, у те, що наша влада буде спроможна ухвалити важливі і необхідні для нашої країни рішення вже сьогодні. Вам дякую, пане Бориславе, за час, який для нас знайшли, ну і за важливу розмову.
Дякую. Все буде Україна. Па-па.